Всім привіт! З вами Раїса, вітаю вас на каналі про в'язання та шиття. Сьогодні хочу показати, що я нав'язала. Я не фіксувала, за який це період, ну, скоріше всього, за місяць. Деякі роботи я почала, наприклад, серветку ще раніше, деякі в стартах. Оцей кардиган це ще раніше був розпочатий. Хочу всім подякувати за те, що підтримали мою ініціативу, поширювали інформацію про благодійну лотерею на підтримку дітей з вродженими вадами серця. Лотерея ще триває, тож хто не долучився або, можливо, соромиться долучатися, я вас прошу, підтримайте. Буду сьогодні ще публікувати в Інстаграм пост про лотерею, <laughs> нагадати, якщо хтось забув. Можете по посиланню зайти, подивитися, яку там вже суму зібрали, хоч небагато, але це все ж таки допомога. Я спілкувалася з Вікторією із фонду. Вона дуже дякувала за ініціативу, дуже дякувала всім, хто підтримав її. Мені було дуже приємно, тому що вона каже, що за одинадцять років, скільки вони вже дітям допомогли, то я третя, яка ну, якось підняла цю тему. Отже, розпочнімо. Я ще беру участь в одному конкурсі, зараз трошки пізніше розкажу. Ем, поставила, <laughs> ну, можливо, на фон, а можливо і показати вам цю серветку. Ви бачите, що вона не поміщається в кадр. Дуже вона гарна, дуже мені подобається. Я її накрахмалила, відпарила трохи. Це серветка «Незламність». В'язала я її по майстер-класу Валентини «Творимо красу». Я залишу посилання. Я про неї вже розповідала в магічному кубику чи в стартах вже, напевно, в магічному кубику. Я залишала посилання. Якщо вам цікаво і подобається в'язати серветки, я дуже раджу, в неї дуже багато серветок. І я думаю, що для себе ви там знайдете щось цікаве. Я думала, що це вже остання серветка, але коли я вже її зв'язала, подивилася, думаю, напевно, потрібно ще. До речі, серветка зв'язана з італійської бавовни. Ось цієї бавовни. Дуже тоненька вона, дуже ніжна. Мені вона подобається. В мене її ще багато. Тут сорок грам, а який це метраж, тут не зрозуміло.
сто відсотків бавовна. Вона чуть-чуть має блиск, але так все в міру. Ось така. Ось так виглядає вона чомусь в серветці біліша, може це після прання, ніж в моточку. Так, ну ви бачили іграшки, я вже всі не показую, деякі вже поїхали до їхніх власників. Е, ось такого маленького вам ще хочу раз показати. Це зв'язано з пряжі джинс по майстер-класу Тані Янчу. Дуже класний майстер-клас, мені сподобалось в'язати. І ще залишилась пряжа, і я вже думала, що я іграшки не буду в'язати, але я собі так подумала, що ну, що ж пряжа буде лежати, щось треба придумати. Так що, якщо ви щось цікаве в'яжете, іграшки, подайте ідею. Заглядала я на котиків зе ес у, але в мене немає, відповідно, пряжі такої кольору хакі. Можливо, щось треба подивитися, може і є щось. Так, далі. Лишимо в кадрі дужечку гарно. Ось дов'язала я нарешті кардиган. Це пряжа сто відсотків мерінос by Rigo. Дуже тепла, я так дивлюсь на нього, і мені вже жарко. Дуже вона ось така пухнаста розпушилась, ця пряжа. Були, вчора ходила я за гудзиками, купила гудзики, вони зовсім сюди не підійшли. Тож в мене були колись куплені, вже років, напевно, сім назад, ось такі гудзики, ось такі перлинки. Це мала бути блузка, але щось з блузкою, напевно, не склалося. І мені здається, вони сюди добре вписалися. Якраз оці шишечки і оці гудзички. Мені чомусь здається, що це дуже класно. Я вставлю фото, відео, як виглядало моє в'язання до В Т О. Чесно, я боялася його. Закрито голкою, понизу так само голочкою. Тут звичайний класичний набір по горловині, він еластичний. Я вже вчора міряла це, я в'яжу на наступний сезон, тож вона великовата на доньку. Але думаю, що на осінь, зиму буде якраз добре. Візерунок майстер-клас у мене є на каналі, залишу посилання. Сказати, чи я задоволена, ну, не на сто відсотків, тому що ось не дуже однорідне таке в'язання, трохи є рядність, але це так підкреслення такого хендмейд, можна сказати. Тут вертикальна цільно в'язана планка. Якщо буде потрібно експрес-огляд на цей кардиган, пишіть мені, я зроблю окремим відео.
Ось такий прям хендмейд, хендмейд, але дуже теплющий. Я думаю, що це будь-яку погоду не замерзнеш в ньому. Ось, здається, та сама пряжа, той самий merinos by rigo, але вона зовсім інша. Перше я в'язала її спицями три сімдесят п'ять, тут я в'язала четвіркою. Навіть розмір, ну, об'єм петлі зовсім інший. Так, на відчуття полотно набагато оце товстіше. Так що я не знаю, скажіть мені, будь ласка, чи було у вас таке, що один артикул і в різних кольорах по-різному виглядав? Цей джемпер мені дуже подобається, от якраз по фактурі, по вигляду. Петлі всі розрівнялися, хоча з ним теж вигляд в нього був жахливий до прання. Резинки я закривала голкою, понизу теж все закрито голочкою. Горловина в мене була набрана на допоміжну нитку, і вже я потім дов'язувала вгору і теж закрила голкою. Голова класно пролазить якраз. І дуже гарно кругом шийки лежить. І невелике, і не мале. І думаю, що не буде лоскотати до шиї. Рюшечку я в'язала спицями три двадцять п'ять. Огляд цього джемпера я можу зробити окремо. Візерунок теж я планувала зв'язати майстер-клас, але ще не зв'язала. Напевно, починала щось, але щось в мене не, не склалося. Дуже мені він подобається. Він теж ще великоватий на доньку, рукав ось так, ось так, напевно, лишнє. Але це буде на осінь-зиму. Я думаю, що вона ще підросте і буде якраз добре. Дуже він приємний. До речі, він такий, як шовком, ніби такий, чи з кашеміром, щось. Дуже такий він ніжний, еластичний і зовсім не похожий на молочний. Тож в мене питання щодо пряжі. Ось так. Петлі, до речі, краще виглядають, як в тому. Хоча, як для хендмейду, то нормально. Так, дуже до лиця, до речі, гарно цей колір доньці. І той, і молочний, і ось цей.
Так, і ось в рамках проекту візерунки ю ей і ем, для участі в конкурсі від магазину Анже я в'язала ось такий топ-майку. Це пряжа сто відсотків шовк шнурочком. Метраж, здається, чотириста метрів в ста грамах. Я ще подивлюся і точніше вам скажу. В'язала її на машині. Як я її в'язала, це дуже цікава історія. Здається, що на машині ти взяв і, і в'яжеш там за дві години, там, чи хто як, можливо, хтось за годину може зв'язати майку на машині. Все класно в'яжеться, розрахунки я зробила, все супер, але я одне не врахувала, що в мене мало пряжі. Пряжі в мене було сто п'ятдесят грам, а майка важить в мене сто сорок сім грам. Ви розумієте, що так просто я не могла попасти <laughs> в такий грамаж. Ось показую, у мене залишилося вісім метрів десь пряжі приблизно, може десять. Це ось цей весь залишок. Це вже я розпустила зразок, щоб ви собі розуміли. Ось такий шнурочок. До речі, він дуже легко розпускається. Зараз, якщо я її потягну, так. Ви бачите, да, як він торочиться. Ось. Тож, треба дуже добре фіксувати кінчики, щоб не розпустити. А зараз я вам зроблю вставку, ви подивитеся, які в мене були трабли з цією майкою. Порізала я майку. <laughs> Оце така моя участь в конкурсі. А, значить, в'язала я в'язала, зв'язала перед, зв'язала десь сто тридцять рядів спинки, і в мене закінчилась пряжа. Я давай швидко в той магазин, де я замовляла, вони кажуть, це був залишок і більше немає. Ну, може, не залишок, але вже хтось забрав. А, давай я шукати тих, хто брав. Вони не відгукнулися. Написала їм повідомлення вчора і думаю, ну, треба ж якось вирішувати питання. Е, ось я вирішила порізати, показую, щоб ви не думали, що я щось там не те розказую, ну, що я її не різала. І зараз ми її відрізала частину від переда, частину від спинки. Оце ось зібрала на спиці, буду закривати спицями. Це ось вверх я в'яжу.
І ось таких два клаптики, ніби порахувала, це мала бути ідеальна майка, ідеальна довжина. Це ось вже після прання, а це до прання. Не знаю, як воно зараз зв'яжеться вже після прання, як це буде виглядати. Е, мені здається, що воно буде відрізнятися. Поки що буду в'язати ось цим, що не в'язане. Ми побачимо, що в мене з цього всього вийде. У мене ще є зразки. Зараз іду, буду відшуковувати їх і будемо дов'язувати цю красу. Пряжа, мені взагалі фактура дуже подобається. Це сто відсотків шовк, шнурок. Зараз це все змотаю і буду вже вам показувати результати. Ще зараз покажу, як я в'язала по краю, для того, щоб не заверталися края. По розрахунках бретелі мали бути трошки довші, я вже їх вкоротила на два сантиметри, тобто вже на чотири, бо перед і спинку на два. І я бачу вже, я вчора її вигуляла. І вже до вечора я бачила, що треба ще, напевно, ось так десь на два сантиметри вперед і на два спинку ще вкорочувати, тому що він ніби і стабільний за рахунок того, що це шнурок, але і разом з тим все ж таки конкретно на, хоча ніби тут вже далі нема куди тягнутися, трохи він потягнувся. Перед і спинка однакові. Я задумувала модель зовсім іншу. Спинка мала бути просто бретелі, тут квадратний ззаді виріз. Але так уже, як в мене було мало пряжі, і може вже й тоді бачила, що залишається, я вирішила однаково зв'язати, і мені такий варіант подобається більше, тому що гарно виглядає спина. Що я вам скажу на рахунок цієї пряжі? Ніби полотно не просвічує, ну так, воно еластичне, але після прання, коли в'язала, воно було рихле, після прання, ну, звичайно, я в'язала зразок, прала, все як має бути. Після прання вона стала більш еластична і ось так заповнилися, ось ви бачите, просвіти між петлями, вона майже не світиться, ця майка. Але в ній дуже е, комфортно. Коштує він не дешево, звичайно, але так як мало потрібно пряжі, то майка, в принципі, вийшла мені дешевше, ніж будь-яка навіть синтетична на ринку. Але це коли ти в'яжеш сам. Я собі думала, задавала питання, що вони так з цим шовком носяться. Але коли я вже заправляла кінчики, я поклала її на коліна.
І ви знаєте, ну, от так приємно, так, і якось такий холодочок по, по ногах. І думаю, о, це вже щось цікаве. Потім я її одягнула, їздила в місто. Е, був, звичайно, чуть вітерець, можливо, ще і за того було в ній приємно. Воно так продуває класно. Але якось я йшла як роздягнута, от дійсно. І не жарко було в ній, і не холодно, і дуже комфортно. Я думаю, що це, напевно, річ, яка буде в мене активно носитися. Звичайно, за шовком треба доглядати, не перепарювати утюгом, не прати в гарячій воді, навіть коли в холодній воді сильно там не жмакати, не, не терти, тому що кажуть, що руйнуються волокна, коли в вологому вигляді волокна, ось тут убавочки видно, волокна шовку і, ну, не бажано це. Хоча кажуть, що дуже зносостійка пряжа шовк, але потрібний правильний догляд. Тут посередині я перехрестила петлі, ви, висунула ще додаткові голочки, в'язала на двох фонтурах, і ця майка не потребує додаткової обробки і класно виглядає край. Мені все в ній подобається. Єдине, що вона повинна була бути трошки довша, але за рахунок, що це шовк, він чуть-чуть потягнувся, і вона якраз мені комфортна. Навіть для там спідниці шортів, які не з високою посадкою, я думаю, що буде комфортно і довжина хороша. Я вам покажу, як вона на мені виглядає. До речі, закривала я просто спицями, вона не завертається, воно все лягає по... Е, дуже мені подобається, ви вже зрозуміли. Ось такою моделлю я буду брати участь у конкурсі. Звичайно, я думаю, що це така базова модель, нічого тут такого особливого немає, але особливості, особливості є в, саме в пряжі. Так, вчора я вже активно почала знов працювати з цим джемпером. Так, покажу вам його на лице. Зв'язала я вже, тут розділила і вже тут позачіпляла нитки цим маркером, дуже класно. Розділила на перед і спинку.
Так, ряд не дов'язала, донька покликала, я вже й побігла. Наперед і спинку вже пров'язала, тут буде спущене плече. Зараз покажу. Добавляла тут петлі. Ось це йде рівно, тут буде спущене, відповідно. Тут буде просто рукав прямий. Потягнути. Ось це вже я перед зв'язала, в'яжу спинку. Вже частину теж я почала, зв'язала, і потім хочу об'єднати це все разом і по колу в'язати плече, скос плеча вив'язувати, і горловину, і поглиблення, і, і все разом. Ну, побачимо, як це все буде виглядати. Хочу його вже швидше закінчити і брати щось інше. Ось після прання воно це все розрівняється. Я думаю, що це буде шикарний джемпер. Ось, напевно, все. Якщо якісь ще в мене там будуть додатково будуть е, відео, фото, я вам повставляю в це відео. Окремо на майку буде майстер-клас, тому що це умова участі у конкурсі. Інші огляди чи майстер-класи пишіть, що вам потрібно, я буду знімати, показувати. Всім дякую за увагу, всім до побачення, гарного, мирного вам дня і до зустрічі в нових відео.